Він прийшов у поезію від землі, від праці, від глибоких дум. Так охарактеризував Петра Засенка Микола Гірник. Петро Петрович народився 1936 року в селі Любарці Бориспільського району.
В сільській хаті, в сільській сім'ї. Тато і мама мої колгоспники, але були грамотні, багато читали, зокрема, тато, так би мовити, дитинство досить складне було. Це і війна, і повоєнні роки, і голод 47-го року дався знати на грані. А коли людина потрапляє в такі умови, вона, навіть дитина, вона не байдужа до того всього, що діється у житті, що діється.
Тато був першим учителем для Петра Засенка. Саме він прививав малому Петрові любов до книг та літератури.
Він сідав біля каганчика і читав. Книги були у нашій хаті, але і тато намагався десь діставати книги. І що характерно, що цей сільський чоловік, колгоспник, читав нам услух, починаючи і Шевченка, і Котляревського, і Флобера, «Мадам Боварі», і «Війна і мир» Толстого. Багато-багато, і Мопасана читав.
Своїй любові до творчості Петро Петрович також завдячує матері, адже визначальні образи поезії Засенка – це образ матері і рідної землі.
Мама знала сотні пісень, сотні пісень, прекрасно співала, то певна річ, що і те відбивалося. Я ще з такого, з маличку вже чув, там серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу. І багато-багато інших пісень, які теж мені улилися в моє єство.
Ім'я Петра Засенка стоїть у ряду зі світочами шістдесятництва. Дехто з них був другом, наставником і братом по духу для Петра Петровича, а саме такі відомі українці, як Григір Тютюнник, Володимир Сосюра, Василь Симоненко.
А Григір Тютюнник був, можна сказати, постійно. Коли ми зустрілися з ним 61-го року вперше, так, зустрілися, знали один одного, що я такий. Я знав старшого Тютюнник, брата його рідного, Григорія Тютюнника, автора знаменитого роману «Вир».
Творчий шлях поета Петра Засенка непростий. Свого часу, а саме 1969 року, його збірку «Князівство трав» було вилучено із продажу і знищено. Автора звинувачено у буржуазному націоналізмі, звільнено з роботи, занесено до чорних списків із забороною друкуватися. Вийшла збірка ця в оригіналі лише 2006-го. У своїй поезії Петро Засенко прославляє загальнолюдські цінності Бога, любові до рідної землі, проголошення традицій як основи національного буття та природного стану будь-якої людини.
Разом з тим, я був молодим, Та й зараз, значить, не то і певна річ, що і мотиви кохання, мотиви патріотизму, але не голий патріотизм, що де гасла проголошуються. Це має бути теж передано через оту призму такого бачення, образного бачення світу і передати і любов до рідної землі, до України, зокрема, все це потрібно.
Петро Петрович – лауреат премії імені Андрія Малишка, фонду Тараса Григоровича Шевченка, а також одержав літературну премію імені Павла Тичини за публікації останніх років у журналі «Київ». Молодь має знати в обличчя героїв свого краю. Отож Петра Засенка запросили на зустріч зі школярами 28 листопада в ліцеї «Дизайн освіта». Учні спілкувалися з Петром Петровичем, слухали розповіді поета і декламували вірші.
Бувають же часто грози без грому, а то, бува, грима із ясного неба. Чи знаєш, людино, що в серці людському, чого воно хоче, кого йому треба?
Окремі твори перекладено російською, білоруською, литовською, болгарською, казахською, грузинською, румунською, польською та монгольською мовами. На жаль, найсильнішу поезію, свої шедеври, що творилися на подихах часу, довелося відкласти в стіл, але нині вони звучать не менш актуально.
України мить жадана. Так ось вона, країни мить жадана, та ми ж її чекали сотні літ. В бентежний голос нашого Майдану вслухається безмежний цілий світ. Мій Києве, невже це ти, мій пане, яку ж ти міць у серці приберіг? Брехня розтане, славний наш Майдане, як під ногами тане чорний сніг.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».